Один мільйон двісті тисяч гривень на охорону здоров'я в Україні. Всесвітньо відомий виробник дроту, оптичних волокон та кабельних систем концерн «LEONI» зробив благодійний внесок на закупівлю сучасного обладнання в медичні заклади Львівщини.
Darüber hinaus wollen wir unsere eigenen Mitarbeiter unterstützen, die in schwierigen Zeiten Rehabilitationsmaßnahmen und eine Verantwortung, insbesondere auch in der Förderung von sozialen Projekten nachkommen.
Леоні хоче бути соціально відповідальним підприємством, тому бере участь в реалізації соціальних проєктів в тих країнах, де працюють наші заводи.
Мільйон гривень правління компанії виділило для закладів, де лікують онкохворих дітей та військовослужбовців.
Äh, da wir in jedem Fall äh, verschiedene soziale äh, Hilfeleistungen an unsere Mitarbeiter geben, äh, ist es nicht immer einfach, äh, die richtigen zu treffen und alle Belange abzudecken.
Ми переконані, що цей благодійний внесок допоможе вирішити певні труднощі, які постали перед українським суспільством. Особливо сподіваємось, що нашу підтримку відчують і ті, хто працює на цьому заводі в Стрию.
Und wir haben ja jetzt in den letzten Jahren einen
Поділимо ці кошти між двома лікарнями. Це буде однозначно обладнання, це буде частково військовий госпіталь і це буде Західноукраїнський дитячий спеціалізований медичний центр. Є потреба в серйозному хірургічному обладнанні. І для госпіталя в нас є так само низка апаратів, які потрібно купити.
Ще двісті тисяч гривень спрямували на психологічну підтримку та реабілітацію працівників заводу, що повернулись із АТО.
Після повернення реабілітація – це є основою для, скажімо, для нас, для того, щоб повернутися в нормальне життя.
Німецьке підприємство «Леоні» працює в Україні з дві тисячі другого року. У публічній групі компанії, яка представлена в німецькому ем ді ей ікс, працює близько сімдесяти двох тисяч працівників в тридцять одній країні світу.